Ідеальний сніданок має бути обов'язково збалансований. Він має включати в себе складні вуглеводи, білки, жири, а також прості вуглеводи у вигляді фруктів або ягід. Білково-жировий сніданок – ідеальний варіант для нормалізації рівня цукру в крові. Це можуть бути яйця у вигляді омлету, пашот, скрембл, червона слабосолона риба, авокадо або горіхи, листова зелень, шпинат або рукола, цільнозерновий тост або хлібці. Другий варіант сніданку – це сніданок з повільними вуглеводами для енергії та класного настрою. Він має включати в себе якусь кашу. Наприклад, якщо ви берете вівсянку, вона має бути обов'язково цільнозерновою, варити яку потрібно 30 хвилин. Також додаєте до неї горіхи або насіння чіа або льону, ягоди або фрукти, мед або чорний шоколад, в якому міститься не менше 70% какао-бобів.